4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка на південно-бузькому напрямку суттєвих змін не зазнала. Залишається складною, але контрольованою. Підрозділи Сил оборони продовжують утримувати займані позиції та здійснювати вогневий вплив на бойових позиціях ворога в районах зосередження та його об'єктах логістики. Основні зусилля противник зосереджує на веденні активної оборони та намагання утримати зайняті рубежі по всій лінії зіткнення. Протягом ночі обстрілював позиції наших підрозділів та прилеглі територіальні громади наявними засобами ураження, у тому числі реактивними системами залпового вогню, артилерійськими снарядами різних калібрів та мінометами. Опівночі ворог атакував Нікополь та Червоногригорівську громаду, вдарив реактивними снарядами системи залпового вогню «Град». Зруйновані будівлі, пошкоджена лінія електропередач. Люди не постраждали. В небі над Нікопольщиною силами протиповітряної оборони знищено черговий ворожий дрон «Камікадзе». Широківська громада Миколаївщини також зазнала обстрілів з артилерійських та реактивних систем залпового вогню вночі. Ворожі боєприпаси зорали сільхозплощі поза межами населеного пункту. Постраждалих та руйнувань немає. Наші ракетно-артилерійські підрозділи протягом ночі виконали понад 150 вогневих завдань. Втрати противника дорозвідуються. Вздовж узбережжя тимчасово окупованого Криму продовжує маневри корабельного угруповання ворожого флоту з 9 кораблів та катерів, серед яких 3 великих десантних кораблі та 3 носії крилатих ракет, у тому числі підводний човен. В готовності до застосування 20 калібрів. Морські коридори працюють в рамках зернової угоди, забезпечені силами оборони та міжнародними гарантіями. Зважаючи на наявні ракетні загрози та ймовірну активізацію ворожих дронів, будьте пильні та зосереджені, дотримуйтесь алгоритмів безпеки, довіряйте виключно достовірним офіційним джерелам інформації, не поширюйте фейки, паніку і повідомлення, що орієнтують ворога про дії сил оборони. Тримаємо стрій та наближаємо перемогу.